У нас тут є в Житомирі такий сад ботанічний гарний. Але тут, правда, весна, нічого не цвіте сьогодні, ще поки так, але все рівно класно прогулятися. Свіжий воздух, це повітря. Ой, якісь тут пір'ячки валяються. Не знаю, яких пташок. Чи голубів, чи якихось великі якісь пір'я. Може, якісь гусей. Да, тут камінчики різні, альтанки. Такий гарний. Вон яка гарна теж альтаночка. Тут колись весілля можна було тільки знімати, і то за окрему плату. А так от відкрили цей ботанічний сад. І тепер можна хоча б в суботу, в неділю прогулятися. Ой, які тут туї величезні вимахали за стільки років. Тут біля кожного дерева різні таблички є, як називається, кущики різні. Але вони весною класно цвітуть. Сьогодні воно птеродактиля, може якогось птеродактиля чи динозавра якогось пташиного. Отут різні такі. Можна туди-сюди ходити, ходики. Сьогодні була, зараз піду вам покажу. Це поки знімала відео невеличке таке, на 12 хвилин засняла. Думаю, хай буде ще відео. А це стрімчик вже включила. І там у нас зараз, да, плюс 4, плюс 4, вроді, типу, якби нема такого сильного морозу, там плюс 1, мінус 1. От. А все-таки. О, навіть туалети поставили, раніше не було їх тут. О, прогрес тут. І плитку я бачу гарніше, ну, трошки його вдосконалюють цей сад. А то було таке, ну, і листя тут поприбирали, такий асфальт. Правда, асфальт стародавній. О, трошки більше вже людей. Я як це прийшла, нікого не було. А це вже більше людей стало. Я, можна сказати, одна з перших прийшла. Хоча вже скільки там, почти 12 годин. Ні, не особо люди хочуть йти. Да, природа така, наче у лісі. Отут є такий гарний цей. О, тут таблички, що тут не можна робити. Курити, випивати, багаття. Що тут ще якісь такі знаки? З колясками ходить, велосипедами, кросовками по газонах. О, 12:41, да. О, тут яблуня Недзвецького, поняли? Тяньшаню, з гори Тяньшаню. Родина Розові, гора Тяньшань.
Добрий день, Наташка Ліон. І от тут дивіться, які тут якісь лавочки цікаві поставили. Вон які. З такими теж каменями гарними. Валуни такі, да, прям мох такі стародавні. Звідки вони їх? Десь з якоїсь річки чи звідки? Всім привіт, Олесь, привіт, привіт. Вон спірея японська, велика квітка. Да, вже більше людей сходиться. Так, зараз покажу вам це озеро тут класне. Я думала, тут лебедів вам заснять. Тут зазвичай лебеді що водяться. Да, навіть з колясками не можна гуляти. Без колясок можна, я бачила з дітьми, а з колясками не можна, значить, знак вон бачила. Так, отут є у нас така. І цей сад ботанічний, так, щоб можна в суботу-неділю ходити, відкрили десь рік назад. Бо раніше, ну, не можна було сюди, тільки за окрему плату, і то ще добиватися треба було. Он які, бачите, тут озерце таке для лебедів. І тут лід, виявляється, плюс 4, але лід. Ну, він розтає, але он який. Лебедів не видно, десь вони. Такі тут чорні гарні лебеді ще плавають. Але он розтає лід. Але ще он, бачите, скільки льоду в цьому озерці. Вон люди ще більше приходять. Там от класна центральна алея. Я зараз туди теж дійду.